Ви дивитеся Суспільне Полтава. Підписуйтеся на Суспільне Полтава у соцмережах.
У Полтаві відкрили меморіальну дошку загиблому вчителю Павлу Кириленку. Спогади про нього вихованців та колег.
Тобто історія стала і частиною мене, і саме завдяки ньому він дуже сильно повпливав на моє життя.
Новорічна ялинка у Кременчуці. Що говорять люди та чи працюватиме ковзанка?
Що дуже-дуже велика кількість прикрас, ілюмінацій, які завжди тут встановлювалися, в цьому році не використовуються.
Цукерки, печиво, шоколад. У Полтаві збирають солодощі для військових.
Сьогодні ми принесли е, такий маленький пакетик солодощів для того, щоб трішечки порадувати наших захисників.
У Полтавському театрі готуються до прем'єри новорічної казки. Коли відбудеться?
Найкращий подарунок, який гоголівці приготували для всіх, це, звичайно, новорічна казка.
Біля гімназії номер тридцять п'ять у Полтаві батько загиблого бійця Сергій Чуйко знімає прапор із меморіальної дошки своєму синові Павлу Кириленку.
Після закінчення школи він поступив в університет сам, без нічиєї допомоги. Закінчив і зразу ж прийшов в цю гімназію працювати учителем.
Павло Кириленко з позивним «Учитель» працював у цій гімназії вісім років з дві тисячі тринадцятого до початку повномасштабної війни.
Павла Сергійовича я знала з першого дня. Він був для нас дійсно дуже важливою людиною. І з першого дня, як я тут працюю, ми всі подружилися, у нас чудовий колектив, тому ем, шматочка нашого пазлу не стало, на жаль.
Вчителя історії згадує і випускник гімназії Павло Ходієнко.
Коли до нас перейшов Павло Сергійович, ми були одним із перших класів, які він вів, і за буквально два роки, тобто восьмий-дев'ятий клас, він зміг поглибити мої знання і знання моїх колег тоді. Настільки, що я обрав політологію, і тобто історія стала і частиною мене. І саме завдяки ньому він дуже сильно повпливав на моє життя.
Павло Кириленко пішов на війну добровольцем та з колегами зв'язок підтримував постійно, говорить Катерина Косенко.
Це така людина, яка всюди, от він там те знав, те знав, те знав. Йому дали, видали там дрон, він дуже про нього розказував. Ти уявляєш, мені дали дрон. Кажу, ну я не уявляю, але я радію за тебе, що так сталося. Я не знаю, що підштовхнуло мене. Його не стало другого жовтня, це був день учителя на той час. Я попросила завчасно до Дня козацтва записати відео для учнів. Кажу, ну от якщо ти знову пропадеш на тиждень там на якомусь завданні або на якийсь час тривалий, запиши відео привітання для дітей. І він скинув мені його першого жовтня.
Цінуйте те, що маєте. Реально, тут, на війні, Такі елементарні речі, як вода, сон або навіть душ – це нереальне щастя.
Боєць був сапером сорок восьмої бригади триста дев'ятого батальйону Зе Се У. Загинув Павло Кириленко другого жовтня поблизу села Шийківка на Харківщині. Йому був тридцять один рік. Воїн отримав смертельне поранення під час вибуху.
Казав, щоб бути справедливим завжди.
Поховали військового десятого жовтня дві тисячі двадцять другого у місті Горішні Плавні, звідки він родом. Посмертно Павла Кириленка нагородили орденом за мужність третього ступеня. Дарина Литвак, Любов Ємець, Суспільне новини, Полтава.
У Полтаві після погіршення погодних умов на тротуарах утворилась ожеледиця. У центрі міста зранку п'ятнадцятого грудня біля зупинок громадського транспорту кілька бригад двірників комунального підприємства ЖЕО два чистили бруківку за допомогою льодорубів та лопат. Посипали тротуари сіллю та піском. Та деякі місцеві скаржаться, що двори й тротуари у віддалених від центру Полтави мікрорайонах не чистять.
Такої Полтави я ще ніколи не бачила. Я проживаю по Чорновола шість. У нас в дворі, ну, це просто жахливо, там ну, ніяк навіть зайти. Я розумію, що війна, але ну, такий жахливий стан доріг і тротуарів.
Тільки центральні дороги дівчата, дворники чистять, установки, все. У, між домами і в нашому районі я не бачила ні одного комунальника. Ходити невозможно. Не подобається відношення комунального хазяйства до, до людей.
Мастер дав рознарядку, кому куди йти, з ким йти. Видали інструмент і пішли. Привезли соль, ви ж бачили самі нам, щоб посипали тротуари, бо тротуари скользкі. Оце убираємо, те, що трактори понагрібали, ми його вбираємо, ходимо.
У нас улица Европейская.
У нас вулиця Європейська до склозаводу. Нас шестеро людей, бригада. По одній стороні і по другій стороні. Ми на дві сторони, дванадцять людей нас працює. У нас народу маловато. Стараємось, звісно, робити все, що від нас залежить.
Стараемся, конечно, делать все, что от нас зависит.
На площі Перемоги у Кременчуці новорічна ялинка. Монтувати її почали п'ятого грудня. Планують, що ілюмінація на ній запрацює цими вихідними. Вмикатимуть її до сьомого січня включно. Встановлювати новорічні ялинки на Полтавщині дозволила Рада оборони області. Однак робити це можна лише за гроші меценатів. Окрім того, заборонено під'єднувати ілюмінацію до загальної енергомережі. Цих умов дотрималися, каже заступник голови міськради. Нових прикрас та ілюмінацій для неї цьогоріч не купували.
Зробили максимально в такому економічному варіанті, тому що дуже-дуже велика кількість прикрас, ілюмінацій, які завжди тут встановлювалися, в цьому році не використовуються. Ну, вони просто на складах чекають нашої перемоги, коли буде можливість встановити всі.
За його словами, від генератора, який заправляють за гроші меценатів, вмикають також ілюмінацію у сквері імені Бабаєва.
На мій погляд, якщо ялинку ставлять не за бюджетні кошти, а за кошти підприємців, то чому б і ні? Якщо за бюджетні кошти, звичайно, я проти за бюджетні кошти. Але кажуть, що ставлять за рахунок приватних підприємців, то чому б малечі не порадуватися?
Я не можу відповісти, а взагалі мені якось немає різниці, чи є ялинка, чи немає різниці.
Мені здається, що зараз не на часі ялинка у військовий час. Краще на дрони ті гроші витратити.
І ще одна вимога до встановлення ялинки – дотримання заходів безпеки. Тому дозволу на роботу ковзанки поблизу поки не отримали.
Зробити укриття на тисячу осіб. Ми зробили укриттів навколо ялинки на дві тисячі двісті осіб, майже в два з половиною рази більше, ніж потрібно було. Безпекове – це, звісно, не працювати під час повітряної тривоги.
За словами Проценка, одне із укриттів поремонтували також за гроші меценатів. Воно розташоване на вулиці Михайла Коцюбинського. Тут розчистили підвал, зробили, зокрема, вбиральні та освітлення. Загалом у місті визначили сім укриттів, які розташовані найближче до ялинки. Це на вулицях Михайла Коцюбинського, Ігоря Сердюка, Академіка Маслова, Соборній, на площі Перемоги та провулкові Павлівському. Каріна Попова та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.
У місцевій книгарні у Полтаві волонтери сортують та пакують солодощі. Це, зокрема, цукерки, печиво, шоколад та кава. Збирають їх для військових на фронт.
Доброго дня!
Добрий день!
Я принесла солодощі для наших захисників.
Дуже вам дякуємо. Дякуємо, дякуємо величезне.
Сьогодні ми принесли е, такий маленький пакетик солодощів для того, щоб трішечки порадувати наших захисників.
Акцію «Торба солодких див для Зе Ес У» в обласному центрі організували вдруге. Роблять це волонтери громадської організації «Зміст Полтава», розповіла Аліса Куценко.
В цьому році ми вирішили повторити, подивитися, чи відгукнеться, тому що двадцять третій рік ми розуміємо, що люди втомлені, десь демотивовані і, можливо, в Полтаві не так гостро відчувається, як, наприклад, десь там в Харківі чи Донецькій області. Але ми вирішили, що все одно знайдуться добрі люди, які захочуть долучитися, привітати, і ми щасливі, що так воно вийшло, і вже така гра, гора солодощів в нас є.
Долучилась до акції і полтавка Дар'я Щербак. Дізналась про те, що збирають солодощі військовим, із телеграм-каналу.
Трішки принесла цукерок, трішки кави. Вважаю, що допомагати Зе Ес У – це обов'язок кожного зараз в такий час, тому що вони нас захищають, вони дають нам змогу працювати, спокійно жити. Дуже дякую цьому телеграм-каналу, що організували, що дали змогу кудись принести, і ми знаємо, що це ціленаправленно піде на фронт.
Вони підуть разом з маскувальними сітками, тому що дівчата, колеги плетуть маскувальні сітки вже майже два роки, і вони підуть сітками. Крім того, вони підуть з ліками, Засобами гігієни, спідньою білизною. Ми долучимо до них поробки, які нам принесуть друзі Центру культури дозвілля, і воно все в пакунках з листами, сітками, подарунками, все-все поїде в комплексі.
Як розповіла Аліса Куценко, збирати солодощі вони будуть до вісімнадцятого грудня.
Можна приносити будь-які солодощі, цукерки, печиво, вафлі, шоколад, кава, чай. Воно все поїде і все буде радувати військових, тому що вони дуже тішаться як дорогим якимось речам, там тепловізор, наприклад, або якийсь дрон, але дуже важливо там в посилочці знайти якийсь лист, якийсь дитячий малюнок, дитячу поробку і щось солоденьке. Таким чином ми також їх підтримуємо.
Тетяна Весна, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.
триста сорок три тисячі вісімсот дев'яносто російських військових ліквідували за час повномасштабної війни. Із них тисяча дев'яносто за минулу добу, це дані Генштабу Збройних сил України. За добу знищено, зокрема, чотирнадцять танків, тридцять вісім бойових броньованих машин та одинадцять артилерійських систем. Також збито двадцять безпілотників та дві крилаті ракети. Кількість збитих літаків та гелікоптерів не змінилася. Було виведено з ладу двадцять чотири одиниці автомобільної техніки та автоцистерн та чотири одиниці спецтехніки. За день не збільшилася кількість знищених засобів протиповітряної оборони, катерів, кораблів та підводних човнів.
У Полтавському театрі імені Гоголя генеральна репетиція новорічної казки. Актори театру готують для дітей мюзикл за романом американського автора Френка Баума, автор інсценізації Владислав Шевченко.
Найкращий подарунок, який гоголівці приготували для всіх, це, звичайно, новорічна казка. В цьому році це «Чарівник країни Оз».
Перед казкою актори проведуть інтермедію. Біля новорічної ялинки на дітей чекатиме Святий Миколай та казкові персонажі.
Ми будемо зустрічати з розвагами, з іграми біля ялинки. Святий Миколай буде дарувати подарунки. Ігрова програма буде в нас відбуватися в супроводі живого оркестру театру.
Готуватись до мюзиклу у театрі почали ще в серпні, каже головний режисер.
Ми вибирали матеріал, визначалися з музичним оформленням, визначалися з концепцією казки. Тісна робота розпочалась ну, десь два місяці назад. Над оформленням вистави працював наш головний художник Кліменченко Ірина Георгіївна. Це саме за її задумом буде і декорація, і о, костюми. Ну, а над втіленням працював великий штат театру. Це наші і костюмери, наші пошивочні цеха, бутафори, реквізитори, столяри.
У виставі бере участь майже вся творча група театру.
У мене роль Тото. Тото разом із головною героїнею Дороті потрапляє в пригоди, які разом з нею долає. По дорозі вони зустрічають нових друзів, виконують різні завдання, знайомляться, перемагають злу відьму.
Головну героїню дівчинку Дороті зіграє акторка театру Марія Тіхонова.
Казка в нас буде не тільки новорічна, а ще й з, вели... з глибоким смисл, замислом, що які б проблеми не траплялися в тебе на житті, потрібно завжди вірити в себе.
Я Глінда, відьма півночі. Мені подобається ця роль, вона музична, вокальна, у мене є пісня, я сама вокалістка. Ця казка навчає, що всі дива в житті відбуваються тільки від нашого бажання, що всі дива ми можемо творити самі.
За словами Владислава Шевченка, мюзикл триватиме годину, а ігрова програма – до двадцяти хвилин.
Трішечки втомлені, але ми хочемо подарувати дітям радість, тому що, як говорять, усміхнена дитина – щаслива країна.
Прем'єра новорічної казки «Чарівник країни Оз» запланована на шістнадцяте грудня. Оксана Іванова та Любов Ємець, Суспільне новини, Полтава.